Для багатьох цей звук один з найперших, який ми пам'ятаємо з дитинства. Для нас це звук майбутнього. А щоб майбутнє наступило, ми вчимося. Вчимося, щоб захистити та відновити нашу країну. Ми – курсанти кафедри військової підготовки спеціалістів Державної спеціальної служби транспорту Міністерства оборони України. Держспецтрансслужба є спеціалізованим військовим формуванням, що входить до системи Міністерства оборони України, призначеним для забезпечення стійкого функціонування транспорту в мирний час та в особливий період.
Державна спеціальна служба транспорту виконує велику кількість завдань по обороні об'єктів, відновленню зруйнованих об'єктів інфраструктури, розмінування як наземне, так і підводне.
І мають ще безліч завдань, щоб країна могла рухатись. Ми працюємо на перемогу, на безпеку громадян України.
Сьогодні кращі з кращих одягли військову форму, не тільки щоб захистити український народ, а й щоб відновлювати та будувати нові об'єкти транспортної системи, будинки та споруди, ремонтувати техніку та забезпечувати військові перевезення на залізниці нашої країни. Сьогодні кращі з кращих вступили до лав військових транспортників.
В наш час збільшилась мотивація до проходження військової служби. Багато хто вступає, кажуть, я прийшов, тому що я знаю, що я маю тут бути, я хочу захищати свою країну, я хочу бути корисним.
В такий час це більше мотивує стати курсантом, тому що ти стаєш військовим і ти разом з усіма йдеш до перемоги.
Я прийшов на кафедру військової підготовки з військового ліцею. Я сам ближче жив до Маріуполя. 2014 року ці всі події близько торкались до мене, тому спеціальність військова була визначена однозначно.
Вступила сюди після школи, просто мені подобається це. Хотіла бути військовою, бо вважаю, що жінкам теж місце в армії.
Теорія, практика, польові збори, спеціальна, тактична, технічна, інженерна, медична, фізична та загальновійськова підготовка. Все це задля єдиної мети – стати елітою українського війська, стати офіцером Держспецтрансслужби.
В першу чергу вступають до лав Державної спеціальної служби транспорту одні з наймотивованіших військовослужбовців, тому що ця професія, вона не така, як звичайні військові, вона включає в себе і цивільні спеціальності.
Конкурс на вступ великий.
Були випадки, що і з першого разу не виходило, на другий рік приходило, тому що мають велике бажання вступити на кафедру.
Якщо є мотивація в тебе, то ти обов'язково вступиш та досягнеш свого.
Попереду курсантів чекає завершення навчання та військова служба на офіцерських посадах в підрозділах Держспецтрансслужби.
Вони вчаться відновлювати країну, і вони відновлять її.
Я дуже рада, що я стала військовослужбовцем. Я задоволена цим.
Коли ти вже курсант і ти вже в військовій формі, ти більш собою пишаєшся, ти знаєш, що ти виконуєш свою справу.
Я буду навчатися далі, вдосконалити свої навички.
Мої плани на майбутнє входять перше — це допомога людям. Я хочу працювати і наближати нашу перемогу.
Ми всі разом працюємо задля нашої перемоги.
Незламні духом відновлять Україну.
Я зробила свій вибір, а ти?
Я зробив свій вибір, а ти?
Слава Україні! Слава героям!